Сідайте позручніше, беріть печеньки та починайте їсти. Я вам розкажу досить інтересну історію, як Ігор на приватному сервері на третій день, в третьому сезоні, на третій день вирішив створити проект. І все досить спонтанно почалося із тим, як я попав на стрім до Конора. Не буду затримувати, йдіть дивіться стрім Конора, оцей кусочок.
А ось зроблю метро до твоєї території. Ну, якщо хочеш, да, можна. Я не буду проти, скажем так. <coughs> Так. Мені це, знаєте, чому я не люблю робити дороги? Бо їх потім заставлять ще різними блоками.
А поки прискорення, поки я буду об'ясняти.
Я ще буду робити. Короче, масштабні проекти зараз великі.
Потім мені Конор вирішив дати кусочок, аби я туди провів метро.
Потім я їх більш-менш поставлю. Добре, зараз скажу. Буду бігти до <coughs> і ставлю дорогу.
Скинеть координати мені, і потім я по тим координатам буду копатись.
Я покажу.
І це дуже-дуже-дуже важко буде.
Окей.
Потім ви поймете, чому. <laughs> Не буду затримувати. Ну, а тут бистренька перемотка. Надіюся, ви підписані на мій телеграм-канал, а якщо ні, посилці в описі.
Дорога, да. <coughs> Можна зупинку зробити тут.
Угу. Ще крім того, на Конора і на всіх, хто участвував в відеоролику, буде посилання в описі.
Отут можна декорувати десь.
Угу.
Уявимо, можна отут зробити якусь зупинку, типу. Я потім її продекорую. Отак, от десь тут уявимо. <coughs> Я можу скинуть це на залізо раптом що треба. Мені цікаво, де вони.
Так як мені прийшлося проводити, ліпше проводити по прямій. Я розумію, що металевим кайлом буде занадто дорого. Якраз я мав дуже багато кругляку, і я зробив купу кам'яних кайл. Да. І от між нами 1000 блоків. Що може піти не так? Да, до нас доєднався Іван Шел. Ну, якось так важко сталося, ну, то не сильно помішало. Я навіть більше скажу, у майбутньому це навіть мені допоможе. <clears throat> Але він не сразу приєднався, а тільки після проведення першої лінії. Ну, а проведення першої лінії ви зараз побачите. Так, да. Це взагалі самий початок. І зараз я скрафчу цілу купу кам'яних кайл. Так.
Ех, це взагалі халепа. Дивіться, скільки я їх накрафтив. І вони всі підуть в одне русло. Ну, ліпше, ніж металеве кайло, тому що на той момент в мене було мало металу. І якось отак от виходить. І я зразу ж почав копати початок. Да, початок. Я думав, воно буде на рівні висоти 32-ї, ну там на висоті 32. Я стовкнувся зі деякими проблемами, тому у майбутньому буде трошечки спускатись. Да, це все із-за моря, яке між нами. Бац, а Ігор вже більше половини дороги прокопав. Дивіться, там просто біле білюще, просто біле білюще. І це вже момент докопування цієї всієї халепи. А я це ще розкопував 3 на 3 на 3 на 3. У той момент ще до мене не прийшов Іван Шел зі пропозицією допомогти. Тому я там пахав і пахав і пахав і пахав. Да. На той момент я був у металевій броні. Да. І з бочкою на голові. Ось таку драбину я побудував швиденько. І запам'ятайте, я був у металевій броні і у металевій бочці, да. Ну, а потім я пішов розширяти це все. Да, капець, звісно. Після розширення Іван мені згодився допомогти. Ти прийшов і каже такий: о, тут моя база. Ну, там, коротше, він казав робити то все. Тому зараз швиденька перемотка або вирізка, ну, коротше, я запутався. І ми продовжили дорогу по цим довгим та нудним тунелям. І тут я вже фул метал, ну і голова зомбі-жителя, да, я крутезний. У мене по планах було дві желізних дорог, так як в нього незеритове кірка, кайло вроді би, він швидко би справився, і він почав гнати як дикий. І нечайно пробіг. Да, ну тут треба було вже починати копати, тому ми продовжили зносити все 3 на 3 на 3, так красивіше, да. Ну і це все зараз буде швидка перемотка, тому що вам буде дуже скучно. Біп!
А потім ми почали шукати місце для того, щоб зробити йому станцію. І Ну і в апріорі ми нічого не поняли, вроді підключили і почали викопуватися, да. І так як він викопував, я будувався вверх, я думав йому допомогти, якби, ну, <clears throat> копати то, щоб він зі мною разом піднімався, вирішив йому допомогти. Да, трошки. Піднімаюся, да, все нормально. Да, ну знаєте, роби добро людям, а люди вам насруть в кружку. Да, і я думав, це вже буде останній момент, як ми з ним спілкуємось. Ну, як бачите, ні, якщо я його відмітив в описі, да. Викопую його, він викопується, я такий, ну ще він мені напише дякую. І він так бамц! І я такий: дякую тобі, курва, йошбір, бошбір. Да, якось так <laughs> роби добро людям. Ой, sorry, ага, ой, sorry, йоб твою дивізію. Да. Я почав ржати, мені стало смішно, да, я трошки на нього обідався. Ну, а потім, ну, там далі більше нічого такого інтересного і не було. Завдяки Івану Шелу я зміг добути діаманти. А окрім того, я вон фігачив рейки, да. Ми разом накрафтили рейок, і я проводив рейки, да.
Перші рейки проводилися до Івана і від Івана до Конора, аби, якщо що, можна було добратися до Івана і якщо пересісти до Конора, якщо між мною і Конором буде довго будуватись металева дорога. Да. І по ітогу, ну, коротко кажучи, мені Іван допоміг, ми походили разом в шахту, добули мені діамантову броню. Зараз я на даний момент був в металевій броні. Ну, потім я став таким красунчиком. Я був дуже симпатичний, я навіть купив один такий штучку, один слиток той для краси розмалювати. Роздюбав його і зробив собі діамантове кайло, зробив все круто, зачарував броню на ремонт. І потім, вгадайте, що сталося, я попиздьоляв в енд. Да. Нам відкрили енд, вбивство дракона, я просрав, і я потопав, коротше, добувати елітри, впав в бездну, просрав всі ресурси. Потім я знову добув діамантову броню, потім я знову її просрав. І от вже момент купівлі ще одної броні. Все, оплата 20 діамантів за цілий сет в вейзі в магазині, да. Слава Богу, нарешті. Нарешті, та, правда, на броні зачарування такі собі, але слава Богу, я нарешті в діамантовій броні. Мені не треба пережити своє життя, я не вмиратиму від одного удару з незеритового меча. Ого, як файно. І ті всі діаманти я добув завдяки Івану Шелу. Дякуємо велике. Обов'язково підпишіться на його YouTube канал, посилання в описі. І легендарне завершення цієї металевої дороги. Станція веде до Івана Шела, сядеш на іншу сторону, доїдеш, сядеш на іншу сторону, доїдеш до Конора, сідеш, сядеш на іншу дорогу, доїдеш до Івана Шела. На їхні двох канали є ссылка в описі, да. Дуже їм велике дякую за те, що допомогли мені зробити такий крутецький проект. Але це не кінець цього проекту, і навіть ще не кінець цього відеоролику, да. Ідеально металева дорога працювала, тому це не кінець цієї рубрики. Буде продовження цієї рубрики, так як сервер не скоро закривається. Я хочу продлити метро трошечки в інші сторони, да. І зараз буде, як я робив відео, як я дизайн робив своєї станції метро, да. Я використав крутецьку тактику містера Максимума, посилання в описі на нього, так як він себе в відео робив Iron Hold, Тобто ферма желіза і заодно там холд жителів. І по ітогу в нього там така ж сама крутецька назва висіла, зроблена вручну завдяки таким опознавательним знакам. Тому я вирішив себе також таке зробити. Дуже досить важко, але я зробив, розібрався з таким. Ну, не буду затримувати і тягнути час, прискорення. Я придумав таку крутецьку ідею зі О, метро, да. І зверху ще G побудувати треба. Зробити О таким крутезним, да. Чисто моя ідея, я ніде таке не бачив, тому вирішив таке зробити, да. І все. Да, отакий крутезний дизайн буде, тому ніякого прискорення. Все робилося натурально і вручну, друзі. Надіюся, ви підтримаєте мене лайком та підпишетесь на мій телеграм-канал. І прискорення, да, знову, опять кажу, що прискорення, знаю, це вам вже надоїло. Ну, вже тепер 100% прискорення. А я вирішив зробити підсвітку для свого крутезного, як ви вже зрозуміли, крутезної надпису. У мене було тільки три мішочки з чорнилом, які світяться, тому я вирішив попросити їх в Конора, але в Конора їх не опинилося, і я пішов добувати. Я пам'ятаю, ми з Іваном були в печері, і там були. Да, і на цьому моменті я знову без броні, вже другий раз. У Конора я почав вибивати ті мішочки, а потім я згадав, що я бачив їх в підземелищі. Зараз буде видно відео. <laughs> Ви поржете, да. У мене якраз трошечки не хватало на діамантову броню діамантів, і я сюди прийшов, побачив, що немає тих світящихся спрутів, але опинилося, що там ціла підводна печера, да, ціла підводна печера. І я поплив їх шукати. Да.
Я поплив їх шукати, бо був впевнений, що вони там є. І так, я був правий, вони там є. І в них ота пилюка дуже-дуже красива була. Дуже-дуже красива. Коли ти їх б'єш, вони починають виділяти пилюку, деякі, типу, чорні, звичайні, випускають, а ці світящі пилюку, і це дуже красиво зараз буде видно. Мені дуже сподобалося, але мені прийшлося їх замочкати. Та й мені стільки хватає, а на даному моменті видно діамант. І я не взяв зі собою кайло, да. Я розумника кусок. І я за ним вернуся, да. І добуду 9 діамантів там. І мені якраз хватить на діамантову броню. Закінчення. І закінчення метро буде потім. Я от забрав всі мішочки, і потім я вернуся у печеру за тими діамантами. Тільки я перше закінчу з метро. Настав момент фарбувати та підсвічувати. Фарбував я у синій колір, так як, ну, синій мені досить подобається. Я помалював, помалював і вирішив підсвітити. І тут я подивився, АМ дуже-дуже некрасиво виглядає. Дуже-дуже некрасиво виглядає, і прийшлося її виправляти. Та, ну, вона стала красивіше виглядати, а це дуже сильно мене радує. Так. Вирішив я додати таку міні-лавочку, не лавочку, ну, посидіти таке, знаєте, і все-таки ж метро вийшло у сучасному стилі. Зараз буде абсолютний огляд. Ну, перше я закінчу абсолютно всі справи з метро. Дивіться, яка краса. Це просто шедевр. От фото з адекватної сторони. Я додав букву G зверху. Метро G. Я відкрив своє метро G на Майнхавені. Так. І от реакція ютуберів.
Вже. Що я з собою зроблю? Куди? О. Все, їдемо на метро. Їдемо. Ладно. Подивимося, що вийде. Окей, смарагд. Непогано сьогодні на стрімі, дякую всім, хто зайшов. Так. Та це не я робив. Це все Ігор. Зробив таке метро. Я не знаю, скільки він це все копав, але. Та можна було. До речі, Смарагд, цікаво було дізнатися, хто на цьому Divine World взагалі грає? Скільки там учасників? Єгора нема. Є Ігор, Іван. Ні, я з телефона. О, ми приїхали. Опа, підберем. Куди, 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 куди? Розвертайся. Відчуваю. Ладно. Це приватний сервер, тому не можна зайти. Всім підряд. Ладно. О. Так. Ой, ладно.
100 тисяч підписників. Ну, я думаю, всіх ютуберів таке, але зараз би прям ні, бо я фізично не готовий, типу, робити контент на такий рівень. О, уля-ля. Уля-ля. Як він це зробив, мене цікавить. Ні, Ігор, бомба. Приємно познайомитися, Артур. Так. <coughs> Ай. А яка версія на Minecraft World? Я звідки знаю, спитаю у них. Так, фейерверків небагато лишилось, ну ладно. Ну чого? Ну, я б сказав, що це G. Ну, я побачив перший, подумав, що це G. Так, в яку сторону? Не в ту. Отак, туди, не туди, отак. О, все. О, прикольно. Добре, Ноксис. Я трохи від 1 до 10. 7,5.
Ну, звісно, без цієї какашки весюльчиської, там типу G. Оціни від 1 до 10, будь ласка.
Ну, мені здається, тут десь 9-8. Мені подобається.
Ну, воно таке, типу, в новенькому стилі.
Прикольно. Я не знаю, що казати.
Тільки, типу, ну, воно, типу, мені найбільше подобається вивіска.
Ну, вона, да, топова.
<laughs> Та тільки трошки ри на портачу, але я не розумію, як її переробити, тоді буде сила. Ну, О мені найбільше сподобалось. <laughs> Така прикольна.
Топова.
Сидів півгодини бігав добувати ті світящіся штуки чорненькі.
А, о.
Та, а поки я їх шукав, я ще 9 діамантів знайшов. Угу.
Ого.
Я завдяки вивісці обагатився, до речі. <laughs>
Нормально. Геніальна історія. Пішов для вивіски, а здобув діаманти.
Бо я пам'ятаю, що в нас, типу, там у мене є шахта, і там вона затоплена. Що там вони, ті спрути плавали. І я туди пішов, а там діаманти. За одне діаманти. Чого ні?
Може, то треба знести?
Правда, Влад? Що? Землю?
Ну, оте землю.
Потім землю знесу. Везюшка? Чи як тебе там? Везі, іди сюди.
<laughs> Ну, зараз козюлька.
Козюлька, иди сюда. Козюлька, иди сюда.
А хотів би я подякувати вам за перегляд цього відеоролика та попросити вас поставити вподобайку. Та дякую вам за перегляд. Я пішов робити нові відоси. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і всім пока-пока.